Уяви собі святого, який реально існував. Святий Миколай, покровитель дітей, моряків і мандрівників. Він жив у третьому столітті в Лікії, у місті Патара. І з дитинства робив те, що ми сьогодні назвали б простим словом «добро». Коли виріс, успадкував чималі статки і майже все роздав бідним. Допомагав таємно, вночі, щоб ніхто не знав його імені. Саме тому і виникла традиція класти подарунки тихо, під подушку. Він рятував невинно засуджених, визволяв полонених, підтримував знедолених. Одного разу Миколай таємно підкинув трьом бідним дівчатам золото. Воно впало у шкарпетки, що сушилися біля вогнища. Так народилася традиція класти подарунки в шкарпетки.